Раз, два, три. Так, мені там е, ворона на хвостику прилетіла, що у оператора були іменини, так? вісімнадцять років. Ну що, наш оператор, ми тебе вітаємо з днем народження.
Ой, Боже.
Вау.
Спасибо.
Бажаємо тобі здоров'я, щоб ти саме головне була здорова, весела, така завжди посміхалася, виходила почаще в прямий ефір. Було вчора цікаво тебе послухати, ти була молода. Ось приймайте, будь ласка.
Ну, то була не зовсім вона, то був коньяк.
Приймайте. Ну, ну це було, ти знаєш, я теж хочу сказати, що я в то же время, я теж вчора, між прочим, бачиш, видно, знала, я теж вчора пила віскі з колою. Да.
А я коньяк.
Нормально було. Все, саме добрий день. Малосолочки. Малосолки, так? Малосолки даю. Даю, даю.
Да, да, кусочек.
Так, так.
Скільки така маса?
вісімсот гривень за кілограм, на чотириста гривень, нормально?
Хорошо, хорошо. Пів кіло, да, йде десь?
Да, п'ятсот десять грам, чотириста, будь ласка. Ага, там у нас так, даю.
Бачите, давай хай собі
Рибка з'явилася, я знаєш,
Хорошо, спасибо.
в першу чергу я, я отримала вчора, е, да, тисячу гривень кілограм таранька, без ікри. Я оце собі замовлення, це замовлення уїжджає на місто Миколаїв. Ні.
Миколаїв, місто корабели.
Да, ото е, люди навіть передали теплу сумку, там все не там малосолку. Даже вино з базара нашого заказала. Тут іде ящик кільки, тут іде, е, підожди, що тут? Зараз подивлюсь по списку. І оце вся ікорочка, це теж уїжджає, це все на місто Миколаїв.
Щось, щось іде. Тобі можна замовляти все з
Це повністю все, все, все. Он то дівчинка, ну це малосолка, вислали зараз сумку, щоб ми передали. Ящик кільки, всіми любимої нашої. Саныч, я тобі хочу сказати, що вкусніше цієї кільки нема нічого.
У тебе є кілька?
сто гривень банка, Саныч, давай її відкриємо.
Ти. Та не треба. Та ну Світа, ну не треба.
Та давай. Та ну давай.
Ну я вірю тобі, що у тебе є кілька.
А ти що, ти ж, ну давай попробуй.
Ну я кіль...
Хоч...
мені релігія не дозволяє кільку їсти. Що?
Серйозно? Я відкрию все одно відкрию.
Ну, всі у нас оператор є.
Іди сюди, оператор. Хочу сказати, що вона дуже класна. По-перше, вона йде кусочками. Давай, там до ік- <laughs> да, це якраз буде зараз. А ну давай, оператор, іди сюди, давай. Я хочу сказати, що вона цельна, вона від неї не пече изжога. А ну давай. А ну.
Візьмеш смачно з яєчнею смачно. Ой, да, це
А ну. сто гривень баночка. І хочу, що...
Слухайте, да, яєчню.
Да, да, да.
І от вона, у неї, що мені нравиться, що от в мене обично від томата пече изжога. Тут взагалі изжога не пече, як по вкусу.
Нет, очень приятненько.
Приятненько. Чуєш, оператор, я тобі хочу сказати, що до того наборчика якраз кілька в самий раз буде.
Я вам еще скажу, на хлеб даже просто намазать, я так делаю,
Да, да, да.
На чорний, на чорненький, так?
будет супер. На черный, да, она не
Да.
Дивися, оператор, я тобі хочу сказати, що у тебе гарний набор сьогодні.
солена.
Е, Ваша кілька уходить в зрительний зал.
Ну, вона дуже вкусна, вона дійсно смачненька.
Спасибо, моя любовь.
Слухай, ну я тобі у мене Це, це дитинство моє тільки, бо
Привіт. Да.
Да вот, вот.
багато чого не було.
Да.
А еще и вкус прям как будто вот.
Так, я пам'ятаю.
Бо я ж кажу, от именно е, тільки є мільйон, но именно цей вкус. Так, дивіться, це все ми передаємо. Це, дів- це у нас постійна клієнтка, у неї там йде магазинчик, дівчинка завжди бере замовлення, вибирає. Зараз я хочу нову ікру, я хочу тобі попробувати обов'язково. Це таке, що ну, це вже релігія дозволяє?
Та, звісно, таку, таку можна їсти великими,
Ну да, слава Богу.
А, вот оно.
великими ложками, да?
Да.
Да, да, да.
Дивіться, це я отримала новеньку, вона в неї йде сто грамова банка. Вона стоїть три триста сто грам, вона йде отака, звісно, звісно, от вона йде така вся сухенька.
Там сто грамів іде в баночку.
І вона, именно ця ікра, вона йде жирна. Вона именно йде жирна. А ну?
Ммм, дійсно жирна, як ти сказала.
Жирна. І вона дві, вона як прямо, бач?
Ой, клас, і вона така прям малосольна. Ой, супер.
М?
Знаєте, друзі, що є смак, а є після смак. Після смак обалденно. І ціна хороша.
Саныч, ну ти ж вже, диви, не один раз убіждаєшся, да, що я люблю торгувати, ну, щоб було good, good.
Якість.
Чесно, може бути таке, що я можу без товару бути, але я, лучше я продам один раз, допустим, зароблю менше, чим я постійно нічого не продам. Тепер, дивись, Саныч, тепер хочу сказати, ми отримали ікру теж.
Це ти правильно кажеш.
Я взяла на пробу, є горбуша, є кита. Ікра вже цього року, і вона дуже смачна. Ми взяли небагато, по два відра, ми її розфасували всю. І я хочу сказати, що зараз будемо її пробувати. Значить так, підожди, так, це в нас це горбушка. Вона вся суха, вона от, вона така, от вона плотна така, що вообще, вона стоїть сімсот гривень за сто грам, вона йде сухенька. Це кита чи горбуша, Лесь? Боже, я неї не розлічаю вже. А ну, Саныч, давай.
Прям така соковита, знаєш, клас. От і раз, і там такий сік пішов.
Це була го- кита. Це горбуша, вона от, ми її набираємо, вона з банки не вилазить, вообще, вона йде суха. Це вообще, це вже вторий, третій завоз, вона з кожним разом плотніше і плотніше стає. А сама така вона, де плотна і крупна, вона буде в новому році.
І та, і та класно.
Да?
Але я би взяв би першу.
Це кита. вісімсот гривень за сто грам.
А друга скільки коштує?
А друга це була горбуша, сімсот гривень за сто грам.
сімсот гривень. Що там ще у тебе є?
сімсот гривень за сто грам. Саныч, знаєш що? Е, ще ж у мене
Світлана бере серйозні девайси, друзі, щось зараз буде. Буде щось таке так. Да?
перчатки одягаємо. М.
Да. Очки.
Саныч, я...
Все серйозно, міняємось местами, я розумію.
І камеру одразу. Вона видала камеру одразу.
Чего?
Будувати будемо оператор.
Дивіться, кожний товар, ми коли е, він приходить, ми його все вакуумуємо. Ну, вона приходить у великому вакуумі, але ми все вакуумуємо по отдельності штучки.
Це така як ковбаска, да?
Це йде рибна колбаса, це йде осетрина кілоч. Ціна її тисяча двісті гривень за кілограм. тисяча двісті гривень за кілограм. Леся, це камбула з вишнею. Це ми відкрили камбулу з вишнею. Так, оператор, я тобі таку.
Ти, камбала з вишнею.
Вот это кусок.
Це взагалі щось унікальне.
Шматля.
Вікторія, бачиш, е, свято було вчора, а сьогодні ти його продовжуєш.
Так, давай, Вікторія.
Я,
Давай, я ще ще отріжу осетрину кілоч.
М, клас.
я, слухайте, пахне.
Вона, я хочу сказати, і я хочу сказати, що я рибу не їм, але вона наскільки вкусна, що я навіть вам не можу передати.
На вид интересно. А ну.
Це була дві тут камбула, вишня і форелечка. По вкусу як.
Необычный. Необычный вкус.
А тепер
Рибний, рибний.
Рибний.
осетрину і кізоч.
Яка ціна цієї ковбаси?
тисяча двісті гривень за кілограм.
І та, і та.
Да, да. І вона, е, я хочу сказати, що вона похожа на домашню а ну давай ближче.
Так, пожалуйста, не успіваю, куски
Леся, ти також рада і можеш помахати нашим глядачам. <laughs>
Е, дивіться, от вона в розрізі, бачите, що така вона йде. Вона йде плотненька, така хорошенька. А ну, по вкусу мені.
Блін, ну це смачно.
Смачно, так? Да?
Да, це така, це в мене нове понятно.
Яка тобі більше сподобалась?
Та підожди, перву жую.
Перша чи? А, ага, ти ще першу жуєш?
Да.
Клас. Як вона смачна, да?
Тече вже одну.
Іди до мене, іди до мене. Бабушка, вона іди до мене. Нате, сьогодні у нас соседка, будете їсти рибулечку.
Слухайте.
Держіть, держіть, моя рибулька. Держіть, держіть. Давайте, за удачі. Вам.
Слухайте, мені дві.
Дві.
Да, і та, і та вкусна.
Понравилось все? Слава Богу, що ми тобі сьогодні Я що ми тебе нагодували.
Щоб ми тебе нагодували. Світа, а скільки коштує ось така коробка?
Дивіться, чотириста вісімдесят грам, вона стоїть п'ятсот гривень. Це йде нарізочка рибна, вона дуже-дуже смачненька, вона дуже. Сайрочка вкусна, воно все по-своєму вкусно. Так, тут у нас все виложено в холодильнику, це перший холодильник, знаєш, знаєш, я перший холодильник трогаю, все виложено в холодильничку.
Да. Саныч працює, я їм. Дуже вкусно.
Всі любимий наш клієнт, він дуже съедобний. Він е, коштує е, тунець п'ятсот п'ятдесят. В цьому холодильничку у нас, Саныч, все виложка така. Все виложка в холодильник, котлети, колбаски, все воно таке, знаєш, под лінієчку гарненько.
Ми зараз, е, я прошу оператора, щоб вона показала зовні ці холодильники, щоб ми бачили, Що там всередині?
Ніс чешеться у мене.
Ніс чешеться?
Що ти поїла вже?
Все хорошо.
Що ти так поїла?
Да підождіть, я ж буду вітрину.
Ні, ні, вона і там, і там має бути. Ось так зовні виглядає ці
Так, давайте.
Да, асор, да, в асортименті.
холодильник.
Маслінки, тунець, ну воно все абсолютно є. А ця таранька, до речі, вона от без ікри, вона м'яка, вона дуже смачна і м'яка. Дуже-дуже. Оператор, сьогодні як пиво не хочеться сьогодні таке таранечка, га?
Знаєш, таранька це. Ні, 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 ні. У неї сьогодні не, не пивний настрій точно.
Ні? А вчора була весела. Молодець, молодець.
Ну, день народження це ж тільки раз на рік.
Ні, тут через день можна, в принципі.
Через день, так? Да? Ну нічого, слухайте, я хочу сказати, що е, от я вчора прийшла з роботи, пішла в душ і думаю, а ну зараз давай тьохну. От наляла собі віскі з колою. От таке в мене було бажання. І хочу сказати, що сіла, е, з усіма поцокала три рази в камеру. І мені мільйон коментарів, а ми з вами теж. Одна жінка пише, я прийшла з роботи, хотіла варити їсти, каже, наляла собі три по двадцять п'ять.
Слухай, якщо хочеться, то чому ж ні?
Ну, дійсно.
Це ж треба, не треба собі відмовляти.
Треба зробити. Да.
Света, в тебе віртуалка є?
нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І оцей, ось, дивіться, бачите, є асортимент? Кілька, маслини, малосолка і ікорочка. Це все відправляється на Ну, ну, я хочу сказати, що для нас е, немає ограничень. Можна замовити одну кільку, одну сайду. У мене немає такого, що така більше. Ні, вам треба кілька, вона сто гривень, ви її відправляєте. Беруть люди, беруть.
Ні, я розумію.
Ну, беруть і кільку, неважливо, що для мене немає разниці, що людина, і в нас немає порядку, у нас ой, порядку, у нас немає, ну, дільошки, що да, той бере більше, той бере менше. Ні, у нас не жива очередь, у нас ми не ділимо ні людей, ні клієнтів, ні товар.
Що случилось?
Що є, то є. Так що, мої хорошенькі, всім гарного дня, позитивного настрою. Я тебе буду цілувати три рази.
Все, да. На.
Раз, два, три. I love you. I love you, я вам всім буду казати. I love you, да.
Ідемо далі.
Так, ще одна паличка є.
Главное, надо закусывать икру хлебом. Когда люди едят без хлеба, икра кажется соленая.
Ну,
На мой взгляд, она должна быть с хлебушком. Каждая жінка.
Немає некрасиво, дивіться. Пишно, красиво. Розкошно, а? Колеса, да?
Светка, Ксюха чи Дима Толпа?
Но здесь бесспорно, девчонки, девчонки лучше, вы что? Настя, ты сегодня меня кусаешь весь день? Ну, обожаю, я тебя все равно люблю.
Да.
А что ты пришел? Ты меня месяц не видел. Хоть бы цветочек нам принес.
Мала уїхати, я сьогодні мала їхати в Київ, а не поїхала, я відмінила.
Моя ты хорошая. Что пост, да?
Да?
Одесский.
Відмінила, тому
Подивіться, ікорочка від Світулі. Ви подивіться на цю красу. Гляньте на неї. Просто мармеладна шоколадна. Подивіться. Подивіться на цю, на цей скарб, друзі. Ось така моя улюблена ікорка. Це ікра кети. Дуже-дуже смачна. Зараз на бутербродики і буде просто огонь. Подивіться на цю класну ікорочку. Просто бубочка від бубочки, ви подивіться.
М. Друзі, просто неймовірно смачна ікра. Подивіться на, на цю красу. Просто супер. Друзі.